Добрий день, діти! Я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Дітки, а зараз ми з вами відправимось у подорож до лісу та подивимося, як живуть лісові красуні. А скажіть мені, будь ласка, яка ялинка? Так, зелена, пахуча, колюча. Ялинка – це хвойне, вічнозелене дерево. Гілки у дерева розташовуються горизонтально та під своєю вагою провисають вниз. Найбільше красиві гілки у блакитної ялинки. Ялинка приносить велику користь людям, птахам та тваринам.
З ялинкових шишок птахи дістають насіння.
Вони харчуються в зимовий суровий час, а деякі тварини живляться молодими пагонами та корою дерев.
А ще в лісі дуже корисно відпочивати та вдихати аромат, який виділяють ялинки.
Діти, сьогодні ми багато цікавого дізнались про ялинку. На здогадку про неї пропоную вам зліпити свою зелену красуню та милуватися нею. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека. З стовбура ялинки беремо пластилін коричневого кольору, розминаємо та розкочуємо в ковбаску. Беремо шматок зеленого пластиліну і відщіпуємо 6 приблизно однакові шматочки. Розкочуємо в ковбаски. Розплющуємо та притискаємо до стовбуру.
Беремо інший шматок зеленого відтінку та відщіпуємо шматочки трохи менші за попередні. Розкочуємо ковбаски. Розплющуємо та притискаємо до стовбуру. Беремо шматок зеленого пластиліну, відщіпуємо 6 шматочків ще менших за попередні. Розкочуємо ковбаски. Розплющуємо та притискаємо до стовбуру. Беремо інший шматок зеленого відтінку та відщіпуємо шматочки трохи менші за попередні. Розкочуємо ковбаски. Та притискаємо до стовбуру.
З білого пластиліну зробимо сніжок та прикрасимо ялинку. Ось така ялинка в мене вийшла. До побачення, до нових зустрічей!